Новини Клесівської територіальної громади.
Сергію Пацькову 6 жовтня мало виповнитися 47 років. Відважний воїн став на захист рідної землі в серпні 2022 року, а навесні 2023-го родина отримала звістку про загибель дорогої їм людини. Захисник поліг під час бойових дій в районі Вугледару на Донеччині. Народився у селі Карпилівка, закінчив місцеву школу, військову службу проходив у Харкові у внутрішніх військах МВС України. Після цього здобув професію муляра. У рідній Карпилівці створив сім'ю, мав дружину, сина та доньку. Працював за фахом в Києві, з товаришами по роботі будував Свято-Покровську церкву у сусідній Рудні Карпилівській. Та й у власному дворі все зроблено руками дбайливого господаря. Сергій зростав у багатодітній родині та й був найстаршим серед усіх 13 дітей. Він був щирим патріотом своєї країни, люблячим сином, чоловіком, татом, братом, другом, людиною, яка вірила у справедливість, тому й пішов на фронт, аби вигнати окупанта з України. 25 березня поховали героя з військовими почестями на кладовищі у рідному селі. На жаль, 8 жовтня поруч виросла іще одна могила. У Карпилівці попрощалися із 34-річним односельцем Сергієм Оленічем. Мобілізований у грудні минулого року, служив старшим бойовим медиком. На його рахунку чимало врятованих життів. Близько місяця військовий вважався зниклим безвісти. На жаль, його загибель підтвердили. Без тата залишилося двоє діток. У рідному селі похоронний кортеж зустріли живим коридором пошани. Проводили воїна рідні, близькі, друзі, побратими, представники влади та громадськість. Люди стояли навколішки обабіч вулиць, що ведуть до рідного дому та храму, а узбіччя дороги виклали квітами. Під час церемонії прощання співчуття рідним і близьким висловив протоієрей Миколай. Він подякував мамі і батьку, що виховали сина. Сказав, що знав його з 8 років, часто бував у їхній сім'ї і бачив, як зростав Сергій, як він старався, був чесним, справедливим і доброзичливим. Він, воїн-герой Сергій, розповідає протоієрей Миколай, проявив найвищу любов. Він віддав найдорожче – своє життя, за любов до своєї держави, за любов до українського народу, за любов до нас з вами. Він планував жити у мирній, прекрасній державі, але ж ворог, звір, подібний людській істоті, прийшов на нашу землю, щоб знищити нашу державу, мову, нас. Але дякуючи нашим воїнам, які боронять нашу землю, ми можемо спокійно молитися. Багато з того, що він хотів, ще не зробив і вже не зробить. Нехай ж його душа спочиває з усіма святими.
Прозвучало у виступі протоієрея Миколая. До присутніх на кладовищі звернувся і селищний голова Віктор Буйний. Він сказав, що ми прощаємося не просто з військовим, а з героєм, чоловіком, сином, людиною з великої літери. Він віддав своє життя, щоб ми сьогодні вільно жили. Він загинув на полі бойових дій, захищаючи нашу Україну. Загинув як бойовий медик, який знав і бачив ціну життя своїми очима. Бережімо спомини про героя, бо герої не вмирають. Вони залишаються у наших думках і серцях. І пам'ятаймо, що ми всі сильні, коли єдині, закликав селищний голова Віктор Буйний. Пізніше свою реакцію на подію написала перша вчителька Сергія Валентина Мартинюк. Допис опублікувала на Фейсбук-сторінці. Сьогодні ми попрощалися з нашим Сергійком. Він був у класі маленьким позитивчиком, слухняним, спокійним хлопчиком. Таким був і в дорослому житті. Згадую, як він першим одружився за своїх друзів-однокласників, втерши всім носа, пише Валентина Мартинюк. І всіх нас здивував в хорошому розумінні, як запросив мене, першу вчительку, на своє весілля. А сьогодні я прийшла провести його в останню дорогу до Бога. Поховали Сергія Оленіча з військовими почестями на місцевому кладовищі, поруч з церквою та поряд із Сергієм Пецьковим, героєм-односельцем, котрий загинув на війні у березні цього року.
Новини Клесівської територіальної громади.
На спільній нараді керівники закладів освіти Клесівської громади говорили про вакцинацію та готовність закладів до роботи в осінньо-зимовий період. Ірина Гаврилюк, виконуюча обов'язки головної лікарки Клесівського центру первинної медико-санітарної допомоги, наголосила на важливості вакцинації та проведення відповідної роз'яснювальної роботи серед батьків нещеплених дітей, а також зазначила, що для них варто обирати альтернативні варіанти навчання, зокрема переводити на сімейну форму. Такі заходи необхідні задля попередження поширення інфекційних хвороб в дитячих колективах, в тому числі кору, епідемічного паротиту, краснухи та інших. Оксана Захарчук, начальниця відділу освіти Клесівської селищної ради, доповіла про стан підготовки шкіл та садочків до роботи в осінньо-зимовий період. За її інформацією, всі установи забезпечені твердим паливом, генераторами та паливно-мастильними матеріалами. А директори закладів освіти розповіли про готовність котелень, впорядкування відповідної документації, повірку котельного обладнання.
Новини Клесівської територіальної громади.
Клесівська місцева пожежна команда отримала автомобіль від польських колег. Пожежний автомобіль «Стар А200» доставив з Войцеховіця в Україну селищний голова Віктор Буйний. Він розповідає, що транспортний засіб для вогнеборців вдалося перевезти завдяки допомозі Олександра Ковальчука, директора товариства з обмеженою відповідальністю «Клесівський кар'єр нерудних копалин «Технобуд», за що йому дуже вдячний. Від імені громади також Віктор Павлович висловлює величезну подяку за постійну всебічну підтримку своєму другові Станіславу Фіці, який вкотре організував допомогу для Клесова.
А також меру міста та гміни Гура Кальварія пану Аркадіушу Стрижевському, секретарю гміни Петру Вальчаку, які підтримують ініціативи пана Станіслава. За надану техніку завдячуємо командам пожежних дружин Войцеховіце та Гура Кальварія, розповів Віктор Павлович. Також очільник ради зазначив, що пожежна машина обслуговуватиме Клесів та найближчі населені пункти громади. Натомість автомобіль, що використовувався місцевими пожежниками у Клесові, передадуть у Карасинський старостинський округ. Там планують облаштувати відповідне приміщення та залучити пожежників-добровольців. Про це також написав на своїй Фейсбук-сторінці Станіслав Фійка. Цитую: «Люди, які знають Україну, розуміють, наскільки важлива ця машина. В Україні триває процес створення добровільних пожежних дружин. Професійні підрозділи знаходяться в районних центрах. Через їх віддаленість та жахливий стан доріг рятувальники втрачають дорогоцінний час для ліквідації загоряння. Плюс війна. А наявна техніка застаріла. Тож нині Клесівська громада має власний пожежний автомобіль від польських волонтерів. Добровільна пожежна команда Войцеховіця та пожежна команда Гури Кальварії передали також додаткове обладнання, зокрема генератор електроенергії, рацію, шланги, шоломи, одяг, маски тощо. Добро повертається, каже пан Станіслав, тож нехай служить народу України в цей трагічний воєнний час.
Новини Клесівської територіальної громади.
У Карасинській гімназії провели розминку від чемпіона. Діти зустрілися з майстром спорту України з легкої атлетики Юлією Кучер. Наразі вона є координаторкою соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України» в Клесівській громаді, а також працює в інклюзивно-ресурсному центрі. У ході спілкування Юлія Кучер ознайомила присутніх з теоретичними моментами, провела розминку та майстер-клас з метання спису. Також діти позмагалися в інтелектуальному та творчому конкурсах, переможців яких нагородили подарунками від організаторів. Довідково, фізкультурно-оздоровчий захід «Розминка від чемпіона» проводять в навчальних закладах Рівненщини працівники комунального закладу Обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Рівненської обласної ради спільно з відділенням Національного олімпійського комітету України в Рівненській області.
Новини Клесівської територіальної громади.
Учні Клесівської гімназії – переможці конкурсів всеукраїнського та обласного рівнів. Учнівське лісництво «Сосновий бір» Клесівської гімназії – призери першого обласного відбіркового етапу всеукраїнського зльоту учнівських лісництв закладів загальної середньої та позашкільної освіти. За результатами представлених напрацювань учні посіли другу сходинку. Захід відбувся на базі комунального закладу «Станція юних натуралістів» Рівненської обласної ради в дистанційному форматі. Про це написали на Фейсбук-сторінці установи. Організатори кажуть, що такий збір сприяв підвищенню рівня активізації роботи учнівських лісництв, свідомому вибору професії. Також команда «Соснового бору» стала переможницею фінального етапу всеукраїнського конкурсу з флористики та фітодизайну. Захід проходив з 3 по 5 жовтня у Національному еколого-натуралістичному центрі міста Києва.
Вихованці представили на конкурс проєкт «Барви нації» у номінації «Квіткові килими». За рішенням журі гуртківці Наталія Овсійчук, Анастасія Симоненко, Тимофій Войтко отримали дипломи за перше місце, загальнокомандний диплом першого ступеня, а їх наставниця Тетяна Войтко – подяку за підготовку та втілення проєкту. Вітаємо переможців, бажаємо нових перемог, бажання творити, мріяти і жити на благо України.
Новини Клесівської територіальної громади.
Тижневий розклад занять в активному парку опублікувала координаторка проєкту Юлія Кучер. За графіком, у вівторок, 10 жовтня з 16 до 18 години координаторка проводила спортивні ігри. У четвер, 12 жовтня з 16 до 18 години відбудуться тренування на підвісних петлях TRX, а в суботу, 14 жовтня з 16 до 20 години фізкультурно-оздоровче тренування на локації, різні види рухових активностей. Щоразу можна безкоштовно скористатися спортивним інвентарем. Нагадуємо, що усі послуги надаються безоплатно в рамках програми президента Володимира Зеленського «Здорова Україна». Приходьте самі, беріть друзів, запрошуйте колег та близьких. Бо рух – це здоров'я, а здоровими бути модно. На цьому випуск завершено. А ви слухали новини Клесівської територіальної громади. Інформаційну добірку підготувала Ольга Мартинюк.
Новини Клесівської територіальної громади.